Завдяки допомозі Європейського співтовариства в Українському гідрометеорологічному центрі був створений Центр прогнозування наслідків радіаційних аварій, який європейці забезпечили не тільки обладнанням, але й програмним забезпеченням, яке сьогодні працює більше ніж в двадцяти країнах Європи і дозволяє їм прогнозувати поширення наслідків різних радіаційних загроз, які можуть виникати внаслідок використання ядерної енергії, використання джерел іонізуючого випромінення. І відомі аварії, коли навіть джерела іонізуючого випромінення стали внаслідок руйнування захисних бар'єрів в цих, в цих джерелах, велика кількість людей зазнали ну, втрат здоров'я, зокрема в Бразилії, відома якраз теж у вісімдесят шостому році відома аварія в Гаяні. Таким чином, сьогодні радіаційна система радіаційного моніторингу, яка функціонує на мережі Національної гідрометеорологічної служби, вона виконує три функції. Перша функція – це фоновий радіаційний моніторинг, це відстеження того, які рівні забруднення пов'язані із природними умовами, сформовані на території, і які сьогодні, будемо так говорити, впливають вже на протязі тисячоліть на населення цієї території. Це природний рівень природних радіонуклідів урану, торію, які мають період напіврозпаду мільярди років. І друга функція – це контроль за забрудненням навколишнього природного середовища внаслідок діяльності атомних електростанцій. Це більш, так би мовити, детальний, він включає не тільки забруднення атмосфери і кількість, так би мовити, випадів на поверхню землі атмосферних аерозолів, але й включає в себе контроль за забрудненням поверхневих вод, які отримують скиди відпрацьованої води, яка використовується на атомних електростанціях для охолодження або для інших технологічних цілей на атомних електростанціях. І контролюють рівень забруднення в межах стокілометрової зони, рівень забруднення ґрунтів, намагаючись, так би мовити, оцінити кількість радіонуклідів, які додатково випали до тої території, оскільки, будемо так говорити, у нас якийсь нульовий рівень утворився після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, техногенні радіонукліди на території. Фактично вісімдесят відсотків території України відстежуються техногенні радіонукліди і в атмосферних аерозолях, і випадах, от, з, які відбираються з території всієї України. Отже, і в ґрунтах вони теж спостерігаються. Але, на щастя, поки що ми будемо говорити про досить чисту функціональну діяльність атомних електростанцій. Викиди їх обмежуються регламентованими викидами, що розсіюються в атмосфері і не створюють якихось додаткових осередків підвищеного радіоактивного забруднення, яке може вплинути на здоров'я населення в різних фазах. Щоденно публікуються дані ста шістдесяти пунктів спостереження за радіаційним фоном. Щомісяця робимо огляд радіаційного стану за матеріалами діяльності не тільки гідрометеорологічної служби, але і систем радіаційного моніторингу самих атомних електростанцій.
Хочу розповісти трішки про роботу Центру прогнозування наслідків радіаційних аварій Українського гідрометеорологічного центру. Робота нашого центру після початку агресії Російської Федерації проти України кардинально змінилася. Оскільки Росія виявилась не просто військовим злочинцем, вона веде себе як справжній ядерний терорист. Нікому у світі ніколи в голову не приходило, що можна застосувати зброю на території атомної станції. І в зв'язку з тим, що Росія абсолютно всі правила поведінки, прийняті в світі, спростовує і взагалі не прислуховується абсолютно ні до кого. Тому, на превеликий жаль, ситуація на Запорізькій АЕС з часом тільки погіршується. Оскільки ми повинні все-таки реагувати на те, яка катастрофа страшенна може статися в результаті аварії на Запорізькій АЕС, то в нашому центрі кожні чотири години проводиться моделювання для того, щоб в випадку непоправного, наприклад, влучання ракети по ядерному реактору, Знати, в якому напрямку буде рухатися радіоактивне забруднення, для того, щоб убезпечити, якомога зменшити наслідки для населення, перш за все для населення. Ну от на картинці ви зараз бачите, як би поширювалося радіоактивне забруднення, якби сьогодні о восьмій годині ранку, внаслідок нічної атаки, сталося попадання в один із ядерних реакторів Запорізької АЕС. Яким би чином пішло радіоактивне забруднення? Як тут на картинці ви бачите, що пішло би, в основному воно пішло на Крим, на Турцію і на саму Росію. Цю роботу ми виконуємо кожні чотири години, оскільки у зв'язку із змінами метеорологічних умов поширення забруднення може кардинально змінювати. У функції нашого центру входить не тільки моделювання чи спостереження за поточною радіологічною ситуацією в Україні. В функції нашого центру також входить інформування міжнародних організацій про стан, поточний стан радіаційний в Україні, оскільки, на відміну від Росії, всі інші, особливо наші європейські сусіди, дуже стурб... реально, дійсно дуже стурбовані ситуацією в Україні, тому що вони розуміють, що якщо буде погано в Україні, то у них також не буде дуже добре. Тому ми в режимі онлайн майже кожну годину передаємо стан, поточний стан радіаційної ситуації в Україні в таку знану організацію, як МАГАТЕ. Ми передаємо дані реальних вимірювань і реальних спостережень, які виконуються на мережі Українського гідрометеорологічного центру, яка є одною з самих великих мереж в Україні. Окрім того, вона є ще й незалежною мережею. І її показники її спостережень дійсно можна сприймати як незалежний стан в Україні. Окрім того, ми показуємо дані спостережень, які виконуються навколо наших атомних станцій і в Чорнобильській зоні. І що цікаво, але так трохи насторожує, що після початку агресії Російської Федерації проти України радіаційний стан змінився і як в Чорнобильській зоні, так і на Запорізькій станції. Він не, не кардинально змінився, він не представляє на сьогоднішній день загрози для людей і для працівників безпосередньо цих підприємств, але зміни не в кращу сторону, і вони свідчать про те, що не можна сказати, що як в зоні відчуження і безпосередньо на самій Запорі... Чорнобильській станції, і так, і тим паче на Запорізькій АЕС, рівень гамма-фону змінюється і показує, що втручання російських військ не пройшло просто так для цих, для цих територій.
Окрім того, я тут хочу ще відмітити роботу МАГАТЕ в Україні і подякувати експертам МАГАТЕ, які дійсно, це, це мужність з їхньої сторони працювати на території Запорізької АЕС на сьогоднішній день. І саме завдяки їх роботи, роботі міжнародні організації і вся, і вся спільнота світу має бачити те, що дійсно поведінка російських військ на території Запорізької, Запорізької атомної станції призвела до зміни радіаційної ситуації, і ситуація погіршується насправді. Оскільки реальна радіаційна ситуація в Україні турбує не тільки українців, а й весь світ, тому завдяки донорам міжнародним Українська гідрометеорологічна, гідрометеорологічна служба отримала п'ятдесят автоматизованих систем контролю радіаційної ситуації в Україні. Ці автоматизовані системи потроху встановлюються на всій території України, саме на метеостанціях. Одна із таких систем автоматизованих встановлена безпосередньо на будівлі Українського гідрометеорологічного центру, який знаходиться в самому центрі України.